Вітаю, товариство. На вулиці іде дощ, але хочеться попрацювати в гаражі біля своєї автівки трудяги. І скажіть мені, будь ласка, це я такий унікум, що хочу підфарбовувати свій автомобіль звичайною фарбою, отакою, бачите, три в одному, для метала. Ну, це звичайна. Чи ще, можливо, хтось таке робив? Тут є один помічник, який в мене напрошується на роботу. Він ходить кругом гаража. Дана, будеш допомагати мені фарбувати? Ну то ходи сюди в гараж. Ходи в гараж, ходи. Чого ти мочишся? Ух ти. Ну, скажи щось, скажи щось нашим підписчикам, що мовчиш. Ну, будемо працювати. Дивіться, оце завіси, це дюраль. Ніхто їх не хоче фарбувати із спеціалістів, навіть тому, що порога, то просив. Підфарбуй, він каже, ні, це дюраль, не буду. Я їх підготовив, зараз ще зачищу, попробую пофарбувати звичайною. Побачимо, як вони довго постоять. Ідемо подивимося, що я вже зробив. Ну, дивіться. Бачите, як гарненько. Позачищав всю ржу, повичищав, бензинчиком протер. О, дивіться. Мені подобається. Товариство. Я вже вангую, що зараз дехто скаже, звернися до спеціалістів, хай пофарбують. Дійсно, професіонали. Тако скажу, професіонали є різні. Ось мені професіонал пороги міняв. За заміну порогів я заплатив двісті п'ятдесят доларів. Він сказав двісті п'ятдесят доларів. Я заплатив. Він сказав купити оригінальні пороги. Я купив. Нічого не треба було підстукувати. Все ідеально підходило. І що? Ну да, поварив то нормально. Дивіться, як покрасив. Ось тако. От, ну, хоп. О. Це, може, кому прийдеться, то звернетеся там на мебельній в Маневичах. У Маневичах на території колишньої мебельної фабрики. Супермайстер. Зверніть, як пофарбовано. І спеціаліст хвальоний. Як один на базарі мені казав водій. Це каже, що, щіткою фарбував? Дивіться, гляньте. А, за оці, за оці цятки оці во. Кажу, слухай, ну хоч шпаклюни їх. Їх не буде видно. Оцим бараником там заділаю, не буде їх видно. Дивимося. Спеціаліст. Це спеціаліст. Бачите? Гляньте. Хвальоний спеціаліст за двісті п'ятдесят доларів. Оце його робота. Зараз покажу ще другу сторону. Ось бачите, як, як гарно обробив. Красота. Професіонал. Зверніть увагу на оцю чорну лінію, бачите? Це герметиком він так забабахав. Що така щель. Нормально. Спеціаліст. І що саме головне, він ж бачив, що він зробив лайно. На мебельній той, що працює. І він взяв це все, помазав мені мазутою і каже: Це помазав спеціально, бо ти ж будеш їздити, воно захищатиме від піску, потім змиєш. Я змив і дивлюся, бо ж я бачив, якби ж я бачив оце, що ти таке зробив, би заставив би сразу переробити. Але вже ж гроші віддав. Так що професіонали можуть зробити гірше, ніж я щіткою.
За всім процесом, як я тут фарбував, спостерігала ця кішка, яку я колись підібрав на ринку у Володимирці. Правда, по життю вона позбулася одного ока від собаки. Ну, але ж ми відповідальні за тих, кого приручили. Ну що ж, знімаю будівельний скотч малярський і дивимося, що вийшло. Здалеку тако геть краще, як було. А ви що скажете? Тут ставлю назад всі захисти і ось, дивіться, десь прочпокав один такий, одну фішку. Використовую будівельний дюбель, болтик від холодильника і ось так буду його кріпити. А де вже не тримає заводська защолка, то на допомогу приходить його величність пластиковий хомут. Зняв підкрилок із другої сторони. Як бачите, тут так само повно бруду, повно піску, так як я й казав, не захищає підкрилок повністю. Але це все зараз буду вимивати, вичищати, сушити і так само фарбувати. Фарбувати оцею фарбою для метала три в одному.
Ось я вже, бачите, вимив, а ви мені напишіть, є сенс хоч який-небудь в такій роботі, яку я провів, чи, можливо, це все мартишкін труд. Наразі дякую за увагу, чекаю ваших коментарів, надіюся на вашу вподобайку. Бути добру.